Привіт, народ! Приїхали ми на таке озеро посеред лісу. Ну це таке. Геть-геть серед лісу. Трохи навіть треба проїхатись. От. Що по озеру, по двох словах. Я на цьому озері ловив коропів. Тут багато линків. Дуже багато линків в моєму ставку переїхало звідси. Воно не глибоке, воно заросше, але все ж риба тут ловиться. І тут не пам'ятаю, щоб мене задовбувала плотва. Тобто, якщо ти ловиш, то це карась, це короп, це лин. Найчастіше то тут лин попадається.
Джері Хейл, Алєксєєв, Меловін, не тільки, ще багато-багато.
Янка, привітайся.
Тому треба все знати. А на сайті hitfm.ua є деталі про казкову країну морозива, можна почитати.
Зірка. Альтанку ми собі не по розміру взяли. Таку машину перегородили. Це вже у нас кінець. Далі болото. Туди якби нема сенсу. Ніхто туди не їздить і не ходить, в принципі, можливо, які рибаки. Завтра, може, мама до нас під'їде. А сьогодні ми самі. Зараз з Яною перекус, я ще сьогодні нічого не їв. Янка тут щось снідала. Правда, Янка?
З мене стікає розова вода.
<laughs> Боже, нам... Я не знаю вже, яку треба машину, щоб все влазило. Треба вже буса якогось купляти. То капець.
Партнер кондитерський дім «Вацак» представляє.
Гляньте, друзі. І це сидіння зложені. Дурдом. Хоча такий... Мені, в принципі, завжди треба там дві вудки чи три черв'яки з опаришем. А набираю я, звісно, весь свій арсенал. Хто такий самий рибак, що бере з собою все, що може, ставимо лайки. Побачимо, скільки у нас таких. О, такий у нас дружбан. Опа.
Боже, він ж зелений.
Він зелений, да. Ну, все одно кавун.
А тебе?
Шкірка в товщину саму м'якоть. Таке собі. Всім пока.
Обзор на кавун.
Так, народ, я буду братися за діло, насипав на себе камеру. А Янці ми зараз бистренько надуємо матраха, щоб вона собі відпочивала.
Зараз, як ніколи, розумієш, наша родина – це усі 40 мільйонів українців. А наш дім – це 603 500.
Їй то корисно. Цей насос, до речі, дуже кльова штука. Я його купував за 270 гривень. Це, ну, не гроші на зарашній час. Але скільки він роботи робить.
Янка собі нормально влаштувалась. Янку вмостили. І будемо братися до рибалки. Вже діло до вечора. Треба спробувати наловити живчиків. Буду пробувати на опариша. Як я говорив, плотва тут не задовбує, але з другої сторони зловити живця також ще та справа. Зараз побачимо. Є, друзі. Що це у нас? Плотвич. О, хороший живець. Слухайте, є. Головне було знайти точечку. А окунів скільки? Я не знаю, чи видно. Окуні під ногами ходять, хух. Добряче. Ну, живчик у нас перший є. Це круто. Я би сказав, що це дуже круто. Так, садочок є. Продовжуємо. О, відразу. Там хороше місце на плотву. Відразу покльовки тільки закидаєш. Такі впевнені. Нема, нема. Бачите, що робиться? Є. Це якийсь маленький, але поки що не перебираємо. Так, народ, живчики я наловив. 6 штучок, один запасний. Буду надувати човника. Щучка випригувала ще кілька раз, так під берег на мілині. Ну так, хорошо, потужно. Це не сплутаєш з окунем. Є надії. Правда, Яна? Вона завжди просто киває. Так, друзі, виплили ми з Янкою ставити кружки швиденько, бо вже туди-сюди, слухайте, вечір якось. Ну, ми приїхали за обід. Але швидко я якось... Кружки зразу ставлю біля себе, ставлю їх плаваючими, озеро невелике. Якщо в мене хтось вкраде якогось кружка, то значить йому це потрібніше, бідняжка.
Так, перший є. Буду ставити недалеко від нас. Тут я бачив хороші виходи щуки. Ну, геть заросше озеро, звісно. Не видно, бо мутна вода. Але мені видно, що тут прям поверху трава. Поставив я, друзі, кружки. Вони порозпливались. Ну, чекаємо щуку. Після кружків, друзі, на черзі пружинки. Буду тут ловити на пружинки. На макуху, можливо, яку одну утку закину хіба. Ну тут взагалі заросше озеро, я не думаю, що макуха це хороший варіант тут. А от пружинки непогано спрацьовують. Я поки вудки розкладав, то вона вже потемніло. Вже не червень, не липень, вже середина серпня темніє рано. Ну я що вам скажу? Я знімати вже особо не буду, тому що темно. А якщо щось буде цікаве, будемо з Янкою включатись. Поки закидаю вудки, кружки контролюю. Пройшло десь півгодинки, покльовок немає по кружках.
Ну, кружки вже смоталися.
Ну, кружки вже втікли далеко. Плаваючі кружки – це плаваючі кружки. <laughs> Ну і добре, хай шукають. Все, буду включатися, якщо що. Так, народ. 9 ранку, наступний день. Так, по суті, нічого не було. До двох я ловив на пружинки. В два, як йшов спати, то перезакинув на макухи всі вудки. Покльовок я не бачив. Вставав ще. О, є покльовка, слухайте. На макуху є покльовка <laughs> в прямому ефірі. Ну, я тільки встав, тільки підійшов до вудок. Зараз буду плавати, кружки збирати по озеру. Що вийняти, перевірити. Ой-ой-ой, тут такий берег, що то капець. Можна вбитися.
Трави, звісно. Бовтається щось. Народ, вроді. Чи мені здається, чи є риба? Бляха. Там є риба, народ. У мене пацака немає, а риба нормальна. Риба нормальна, народ. Є. Є, народ. Є карпуха на макуху все-таки взяв вночі. О, нормально. Проснувся. <laughs> Нормально я проснувся. Слухайте, аж взбодрився. Є. За травою, ну багато трави і не бачите, і покльовки не видно толком. І тянеш, не чувствуєш, бо тянеш так, що аж руки болять. Ой, жирненький. Ой, файненький. Ви гляньте. Круглий такий. Ви тільки погляньте, друзі. Ви тільки погляньте.
Йо. Йо.
Ну, народ, все, оформили ми нашого пасажира. Пасажир в мене цей до мами їде, як завжди. От. Що, тут перевірити всі вудки? Ну я вже так хочу кружки перевіряти, якщо чесно. І ті вудки, і не тіпаються. Пливу я, напевно, кружки перевірю першим ділом. Так, друзі, я попив кави, беру з собою опариші, беру з собою підсак.
Беру з собою маленьку вудку, свою поплавочку, щоб наловити живчиків. Крючок тут, напевно. Ну, крючок, дай Боже. І йдемо розбиратись з кружками. Для початку нам потрібно їх знайти. Я десь бачу два далеко, вже й пливу до них. Перших, а там будемо шукати інші. Так, ну бачу перших три кружка. Вони не перевернуті. Два кружки, ну геть не бачу. Будемо плавати. Ну що, друзі, поплавав я, знайшов я п'ятого кружка, все добре. Всі кружки на базі. Живців я так і не зміг зловити. Поплив взяти іншу вудку з дрібнішим гачком. А там був сніданок, а сніданок плавно переріс в обід. Ну, ви розумієте, як то воно робиться. Коротше, зараз купаюсь і буду братись за діло, буду розставляти кружки. Друзі, поки на озері обідня пора, особо не клює, вирішили прогулятися. Я з мамою. Йдемо через ліс, ось такі от болота. Йдемо на сусіднє озеро. Озеро, ну, дуже дике, не для відпочинку. Таке трохи навіть страшнувате. Колись я на ньому рибалив. Безуспішно. Я тоді осінню на щуку їздив. Озеро дуже болотянисте, тобто всі берега плавають. Тому, в принципі, там ніхто не відпочиває, і дороги до нього внятної якби і немає. 2,2 кілометра маршруту, і ми шуруємо пішачком. Мама побігла вперед, поки я камеру доставав. Ну, поки так, може, яких пару грибів знайдемо. Такі от штуки тут. Отакі от діла. Дивіться, яка. Це вже була неочікувана знахідка. Біляшик, отако. Я навіть не включив камеру, бо не вірив, я думав, це якийсь мухоморчик. Ай-яй-яй-яй, молодесенький, класний. А ну, а оце у нас що? Так само було схоже? Ні. От я так само думав, що це якийсь мухомор. Клас, ти що, біляшик. Як же ж кльово.
Підходимо до цього озера. Ну, дичайше озеро. Таке жуткувате, я би сказав. Тут ми з Янкою, якби, в принципі, могли би сюди під'їхати нашою машиною, але ночувати, якщо чесно, мені тут жутко вдвох. Таке воно. Занадто, занадто дике. Вон зразу починаються такі вже болота. От підхід до води. Хоча тут сюди приїжджають місцеві, люди тут є. Навіть альтанка є. Вон дивіться. Бачите? Весь берег ходить. Бачите? Ох, ну так от якось. Хочу тут зараз закинути макушатника. Вдруг тут є короп. Спробуємо. Ось таке от озеро, дивіться, болото просто. Ходиш, болото. Провалюються ноги. Пробую зараз трошечки обійду. Закинути яку вудку. Ну, закинути поплавка. Ну, я вам так скажу, воно не може бути пусте. Ну, це озеро, ну якась плотва тут 100% є. І навіть я бачив тут, як спінінгували люди. Вони ж не просто так сюди приїжджали. Але я не бачу ніяких виходів риби. Геть. Тишина максимальна. Дивіться, що робиться. Плавун. Пець. Друзі, покльовка є. Була покльовка. Глибину треба менше зробити. Дивіться, є покльовки зараз відразу. Опа, і що це в нас? Ви погляньте на цього окуня. Погляньте, який чорний окунь болотяний. Я в шоці. Офігеть, я такого ніколи не бачив. Настільки чорного окуня.
Ну, раз є окунь, когось він мусить їсти. Опа. Знову окунь. Але він чорний тут, капець. Голодний. Дивіться відразу, теж окунь. Також окунь, да. Ну тут, я так поняв, стоять окуні. Так, підготовив я макушатник наш. Трішки більше вимотаємо. Це трофейний шнур, я його вийняв вчора разом з пружиною вночі. В принципі, якби так є. Сюди. Опс. Нормально. Тепер треба якось замаскувати. Ось так от. Замаскували. Ну вже якщо знайдуть, то вже знайдуть, що зробиш. Завтра перевіримо, а вдруг буде карпище такий на 10 кілограм. А? Друзі, вже йдемо звідси. Хочеться просто ще раз насолодитися тишею. Це капець. Яке ж дике місце. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і, можливо, я все-таки заїду сюди з ночовкою на риболовлю. Побачимо, що тут водиться. Так, друзі, добралися до цивілізації, я вже взяв вудку, взяв Янку з собою, пливу ловити живчиків, розставляти кружки, поновляти, шукати їх, ну, всі діла, як треба. І буду збирати за ці вудки, буду закидати пружинки до вечора. Янка, беремо з собою підсака, буде щука на цих кружках.
Щоб кружки знайти.
<laughs> Добре, значить беремо. Що, друзі, поки поплавав з кружком, туди-сюди, вже і ніч настала, ну темно. Знімати вже особо не буду, ну так само, як і вчора. Якщо щось попадеться цікаве, щось буде, буду включатись. По вудках зараз макушатники знімаю, ставлю пружини, ловлю допоки можу. І на ніч знову ж таки ставлю макуху.
А тим часом, друзі, у нас ранок. Ранок почався так само, як і минулий. От цей менший. Але також карпик не знімав, бо спав, вудочку забрав в воду. То я вибігав без нічого. Треба його якось в садок. Є. Якось так. Пливу я вже знімати кружки. Вже діло до збирань додому доходить. Зараз човника помию, посушу. Щука нам не далась. Занадто багато вона забирає часу на відпочинку, знаєте, як то воно. Хочеться відпочивати, а не постійно караулити кружки. Вудки то нормально, вони закинуті подзвенять, коли треба. Так що. Бачите, тут хорошо щуку ловити в цьому районі, але тут мілина. На кружки така собі штука. Ну тут покльовки є. О, там щось є. Щось невелике. Щось невелике. От хто мені збивав, напевно, живців. А ти, дружбан, в будь-якому випадку заковтнув. По-любому. Так що все. Ну, не щука, але окунець. Дуже приємно. Пливем на базу. Ух, друзі, 2,5 кілометра чухати до цього озера пішкарем. Зараз будемо перевіряти нашу макуху. Буде круто, якщо це буде не марна дорога. Ще ж то і назад іти. Фух. Треба, напевно, відразу роззутися, чи як? Да.
Нічого немає. І не об'їджено. Крючки як стояли, так і стоять. Ну, значить, якоїсь сильно активної риби тут немає. Ну, що зробиш? Контенту не вийшло. І тепер назад. 2,5 кілометра. Клас. Ну що, народ, ми вже у процесі зборів. Мама вже зібралась, вони їдуть, рибу забирають вони, тому я вам вже показую, що там у нас по рибі. А по рибі у нас два таких красення. Не можу знайти на свою вагу. Мамі сказав, що вона зважила більшого. То якщо вона зважить, то я зараз отут знизу буде вага того більшого карпіка. Ну, непогано тако для рибалки на відпочинку. Удочки закину, да і в принципі займайся своїми справами. Мені подобається, це хороший результат. Ну а з вами я буду прощатись. Як завжди, дякую, що додивились до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал. І всім пока!